Піднімати, якщо не ви? Ви коли купуєте будь-що, ви піднімаєте економіку. А якщо нема за що купити, так хто ж її підніме? Якщо немає ні взуття, ні одягу грошей купити, ні дітям щось те, що потрібно. На хліб, не, на їжу не вистачає.
Да.
Так звідки ж та економіка підніматися буде? Виробляти люди припинять, тому що немає кому купувати. І тому, так, а робочі місця звідки народяться, якщо немає кому продати те, що вони виробляють?
Рабочих мест нет. Да. Так заводы то закрыты, открывают только рестораны, банки.
Тому я хочу, щоб ми з вами зараз вже є у нас тарифний майдан, який об'єднав і ті, хто стоїть біля уряду, і ті, хто зараз стоїть от на цьому, на цій площі.
Тихіше там. Не базар.
Нам треба з вами зараз просто намітити шлях. Перше, друге, третє, четверте. От що нам треба робити. І добитися цього.
Плачем,
Я переконана, що лідери, які сьогодні стоять з вами на Майдані, це і Радикальна партія, і партія простих людей, нам треба скласти вимоги до уряду, до Верховної Ради, чіткі і зрозумілі, щоб вони відчували, що ви знаєте, що робити. І такі вимоги, вони дуже прості. Перше, нам треба добитися прийняття в парламенті закону, який лежить в парламенті вже багато місяців, що український газ треба віддати людям для їх побутових потреб і для виробництва тепла для вас. Це ж це те, що робили всі уряди, які б вони не були погані і гарні, всі двадцять п'ять років. Український газ віддавали вам. Це перший уряд. Це перший уряд, який прийшов, перший, який український газ забрав і віддав своїм корупціонерам навколо уряду. А вам віддав імпортований газ. Такого ніколи раніше не було. Це означає, що це корупційні зловживання. І тому у нас був закон з вами, який діяв до першого жовтня, що весь український газ іде людям. З першого жовтня вони, користуючись своєю більшістю в парламенті, дві фракції, Блок Петра Порошенка і Народний фронт, відмінили цей закон. І для того, щоб заднім числом практично виправдати, що вони вам не віддають український газ. І це перша частина. Друга частина нашого плану. Це перший рік за всі часи незалежності України газ українського видобутку обклали податком сімдесят відсотків. Немає жодної країни в світі, розумієте, які би мали такі податки на газ власного видобутку. Є двадцять, є п'ятнадцять, є дванадцять, але не сімдесят. І ви ж розумієте, що податки, які нарахували на газ українського видобутку, платять, платите ви, ніхто ж інший. Ви платите. І це означає, що якщо знизити цей податок до загальноєвропейського, То у нас ціна на газ буде нижче. І тому другий законопроект, який є в парламенті і який пройшов перше читання, він передбачає зниження цього податку. І це автоматично приводить до зниження ціни на газ і тарифу на тепло, на гарячу воду. Це другий наш пункт плану. Коли ми його можемо реалізувати? Могли реалізувати два тижні тому, но Народний фронт Яценюка це заблокував. Але у нас вже в першому читанні цей закон прийнятий. Тепер понеділок, друге читання цього закону. Треба вимагати, щоб поставили на вівторок. Але вони хочуть на четвер. Но ми можемо погодитись навіть на четвер, якщо буде проголосовано це. І вони обіцяють голоси. Але знову Яценюк вимагає, щоб для приватних підприємств цей податок зняли. А щоб для державних газовидобувних компаній залишили сімдесят відсотків. І це означає, що знову на вас. Навіть якщо український газ вибити вам, да, щоб вам віддали, то він хоче залишити там сімдесят відсотків. Саме тому я хочу сказати, що цей уряд, цей уряд, він не є урядом, який служить вам. Він не є урядом, який служить Україні. Це просто люди, які не знають, що робити з проблемами і займаються виключно корупцією.